Машину ту, що там. І це наше. Там якісь ще кучі звідти теж підтягли. Так нормально. Андрій Вячеславович, що зараз тут буде відбуватися? Представтесь, будь ласка, хто ви такі є?
<clears throat> Бабяр Андрій В'ячеславович, заступник голови концерну «Укрспирт», по сумісництву заступник генерального директора «Укрспирт» з питань безпеки. Значить, зараз на даний момент є виписка з реєстру єдиного про призначення Ціпана Ярослава Олексійовича Олександровича директором Зірненського спиртового заводу. І на даний момент ми будемо пробувати зайти на наше підприємство, яке підпорядковується нам.
Ну і на що того знімати? Що не можна?
Я не можу одного поняти, для чого ця вистава. В спектаклі одної розіграють бігають. Ой, садик, третя група.
А не можна знімати? Бігаємо по тому, по магазинах. Пошли,
Коля, Коля, Ніколи йди сюди, не п'яний.
Та я не знаю, що я буду. Ну як ти, Женька, поживаєш?
Да, його хлопці написали Женя лошара. Він знає сам, що він лошара.
Добрий вечір.
Хай буде добре.
Дозвольте представити вашого нового старого директора.
Ми знаємо цього дядька, нам то добре. Не треба нам нікого казати.
Одну секунду.
Не треба, не треба. Знаємо, кого ви.
Женя! Геть! Цібан! Геть! Цібан! Геть! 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 Цібан! Скільки можна нас дурити? Ярослав Олександрович, ви приперлися сюди чого?
Чим я вас дурив?
Як чим? Всім чим тільки не є. Чим
Які у вас є зауваження?
А ви принесли ще одного
Шановні, дайте слово, будь ласка.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ви теж послухали ми вас. Тепер ви нас послухайте. Не кричіть.
Не слухаєте, а ви приїжджаєте.
Не кричіть. Не кричіть.
Ми не кричимо.
Не кричіть.
Ми
Не кричіть.
Ганьба!
Руки убери від людей. Руки туди убери. Руки туди убери. Руки туди убери.
Ви не даєте нам робити самі.
Дозвольте пройти.
Ви не слухайте нас.
Розумієте, за правду! За правду! Грошей не платять! За правду грошей не платять! Вас путають злочин!
Він на мазі працює, той, що спирт вивозить.
Будь ласка, вам відоме прізвище Чеботарьова?
Я перевіряв, це моя робота.
Льоша, ну скажіть, будь ласка, хто такий Чеботарьов? Хто такий Якимов? Скажіть, чому ви кажете, що у вас спирт не виготовляється?
Пошел нахуй!
О! Молодець. Льоша, вийдіть з машини, чому ви?
Я казав цій людині, що я з ним поспілкуюся в правовому полі, що він може щось недорозуміє, що він робить. Я йому хотів пояснити, що він зараз блокує роботу запуск заводу. Я так тобі сказав. Прошу це не перекручувати.
Брехуни! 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 Понімаєш, як я те, що тобі в очі скажу, вони зараз лейтенант забере. Очі святи, задовбав.
Бачиш, як вриваються, або за ними ховається. Немає його, як він це за міліцією йде. А що робиться, з дубешками йдуть, бачиш? Хлопці, звідки ви женщини? Можна ззаді йде типа.
О, тіпана ведуть! Тіпана ведуть!
Ведуть на забор.
Ми проти вас нічого не маємо, працюйте. Працюйте. Люди, працюйте, ми не маємо нічого проти. Ми за те, щоб ви працювали. І ми хочемо. Так, Саша.
Тобто там із цього вони могли цього забрати.
Олександр, ви все зробите, ми чекаємо на КПС. Максимально.
Есть, пацаны. Ну вон где, смотрю, шапка для бани. А мог их Леха возить куда-то в баню?
Так, ключики, ключики. Це якісь другі. Це якісь другі. Там колеса від машини.
Да не надо.
Це нормально. Це найбільш вишуканого глядача.
Це тільки з притічок.
Нет, как правило, в таких вода.
Я тобі скажу, що ще добре, якщо ніхто не послухав до лиця.